Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі день жалоби жертв чергового ворожого ракетного удару, який Росія завдала 29 квітня, вже 5. У вівторок вранці в лікарні помер чоловік 60-го року народження. Біля 20 постраждалих у лікарнях, у тому числі чотирирічна дівчинка. Лікарі борються за їх життя.
Анастасія приїхала до Одеси із Сум. Просто гуляла ввечері з маленькою дитиною, чоловіком, мамою і собакою біля моря. Коли 29 квітня о 18:25 пролунала тривога, усе, що встигла зробити, узяти собаку на повідець. А коли жахіття розірваної ракети стало для них неминучим, з чоловіком накрили собою дитину. Далі, каже Анастасія, я відчула себе в центрі страшного, найболючішого феєрверку.
Внезапно відбулося, неочікувано, дуже неочікувано. Зреагувати неможливо. Наче біля мене це було, я не знаю. Я ніколи такого не відчувала і відчувати не хочу більше ніколи в житті. Була повітряна тривога, але встигнути неможливо. Неможливо встигнути зреагувати.
У Анастасії осколкові поранення живота й руки. При згадці про вчорашнє на очах, здається, ось-ось навернуться сльози. Вона дякує Богові, що вся родина залишилась жива.
Все добре. Дякуючи Богу, з дитиною все добре. Дитина ціла, дитина не злякалась, вона маленька, їй 6 місяців, тому вона не зрозуміла, що відбулося. Ми закрили дитину, це найголовніше. Впали, чоловік зламав ногу, також осколкові поранення. Далі чекали на допомогу, викликали швидку.
Постраждала гостя каже, що наразі хоче якнайшвидше повернутися додому, до Сум. Там також лунають вибухи, але жінка почуває себе там більш захищеною, хоча Одесу любить.
Благо люди небайдужі, то вони одразу допомагали, які проходили повз нас, і чоловіку допомогли, і дитину віднесли з мамою на гору.
Директор міської клінічної лікарні розповів, що серед постраждалих, які потрапили до закладу, п'ятеро людей – гості Одеси, які приїхали з Сум, Запоріжжя і Миколаєва.
Внаслідок ракетної атаки до лікарні потрапило 14 постраждалих. Це постраждали внаслідок складних травм, осколкових поранень. На жаль, одна людина, жінка 40 років, загинула внаслідок тяжкої травми, сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Майже одразу, тому що були дуже серйозні травми, несумісні з життям.
З 14 пацієнтів, яких привезли після трагедії в цю лікарню, одна жінка загинула, двоє переведені до інших лікарень, один пацієнт лікується амбулаторно, інші госпіталізовані, за їхнє життя зараз борються лікарі.
Зараз госпіталізовано 10 пацієнтів, з них які перебувають 4 в дуже тяжкому, край важкому стані, 3 з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу. На жаль, останнім часом спостерігається більш ускладнене ураження і більш тяжкі поранення.
За словами Дениса Сєбова, лікарня забезпечена всім необхідним для надання екстреної та невідкладної медичної допомоги постраждалим. А поранена Анастасія по телефону домовляється з мамою, бо їй до лікарні потрібно привезти дитину, малеча на грудному вигодовуванні.
Згідно офіційним повідомленням, ввечері 29 квітня ворог наніс удар по Одесі балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом.
Відео моменту ракетного удару по узбережжю Одеси опубліковано на сторінках офіційних структур. Повідомляється, що, цитую, «Удар було здійснено балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі 1,5 кілометри від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил РФ свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців». Кінець цитати.
Військовий експерт Олександр Коваленко також роз'яснює, яку саме зброю Росія використовувала для нанесення удару по Одесі.
Олександр Коваленко пояснює, цитую, «Це перший випадок, коли окупанти наносять удар по Одесі балістичною ракетою з касетною бойовою частиною. Суть таких бойових частин – нанесення удару по великій площі, що вчора й сталося в Одесі. Тільки удар було завдано не по військових об'єктах, а по цивільних. Причому вражаючий ефект був посилений наявністю шрапнелі в суббоєприпасах». Кінець цитати.
У вівторок тривога в Одеській області теж лунала, спостерігалася активність ворожої авіації та існувала загроза балістики. У силах оборони Півдня України в черговий раз закликають громадян не нехтувати сигналами тривоги. Мати добре серце завжди на часі, як і допомагати тим, хто не може самостійно про себе подбати. Мова йде про наших чотирилапих друзів, які завжди потребують уваги і турботи, особливо у складні часи війни.
Місяць тому Тетяна Харченко разом зі своїм чоловіком наважилися взяти з притулку двох собак-сестричок. І це рішення кардинально змінило життя подружжя і лише в кращий бік.
Це Афіна і Асоль. Сьогодні чотирилапі мають щасливий вигляд, оскільки майже місяць тому вони знайшли нову родину. Ще маленькими їх викинули на вулицю виживати. Згодом вони потрапили до центру адопції собак, де потім і познайомилися з майбутніми хазяїнами.
Коли ми зайшли, там в центрі адопції є в них такий вигул, здорова територія, в яких знаходяться такі собі ванночки для собак, де вони купаються. Коли ми прийшли, ми побачили <laughs> дівчаток, ми назвали їх шахтьори. Вони такі грязні були, вони були в такій грязюки, вони купались, їм було весело, їм було круто. Вони були грязнющі, ми такі, о, ми навіть не знали, дівчатка це чи хлопчики, вони були ще цуценятками маленькими, але такі грязнющі.
Протягом півроку щовихідних Тетяна з чоловіком навідувалися до притулку, аби погуляти та поспілкуватися з чотирилапими улюбленцями. За цей час Афіна і Асоль вже звикли до подружжя та навіть встигли прив'язатися.
Я думаю, що вони навіть вихлоп наш знали. От коли приїжджає саме наше авто, вони знають, що це саме ми приїхали. Ми заходимо, і вони нас чекають. Ось я там кричу дівчонки, і вони біжать. Вони знають, що це саме вони.
Ця історія закінчилася хеппі-ендом. Подружжя все ж таки ризикнули забрати чотирилапих сестричок додому. Цей вибір кардинально змінив життя Тетяни та її чоловіка. Аби створити комфортні умови для нових членів родини, сімейній парі довелося знайти нову роботу та переїхати з квартири в приватний будинок.
Ми кажемо про те, що ми хочемо взяти з притулку двох собак, вони будуть не маленькі, вони будуть з нами жити, ми будемо ними займатися. Це будуть наші члени сім'ї. Тобто ми приїжджаємо в чотирьох. Хазяїн на це відреагував дуже круто. Він має своїх трьох собак. Він каже, що двох ми також взяли, а одного ми взяли з притулку. Це дуже круто. І каже, я вважаю, що люди, які мають собак і люблять собак, а тим паче ще й беруть з притулку на себе таку відповідальність, вони не можуть бути нехорошими.
Асоль та Афіна дуже швидко адаптувалися до нового місця проживання, а все завдяки турботі та особливій увазі від нових хазяїв. Аби чотирилапі улюбленці відчували себе в безпеці та комфорті, Тетяна взяла тижневу відпустку, яку провела разом з ними.
Ми знайомилися абсолютно з усім. Дівчатка виросли в центрі адопції тут. Вони бачили ліс, дерева, других собак. Вони бачили, наче бачили других людей, але зараз ведуть себе так, наче ого, мам, папа, що люди ще існують такі. Ми знайомили їх абсолютно зі всією технікою, з стиральною машиною, телевізором. Коли показують собак по телевізору, це просто там розрив був. Вони дуже реагували, а зараз вони вже адаптувались, вони вже гарно себе ведуть, вони розуміють, що вони вдома, що це їх територія,
Забрати Афіну і Асоль з притулку в нову родину було найправильнішим рішенням, розповідає Тетяна. Після цього життя подружжя змінилося і в кращий бік.
Раніше, наприклад, навіть що стосується тієї автівки. Коли в автівці там щось пролив, десь якусь водичку, і такий, блін, це такий прям такий косяк. Ні, ви знаєте, зараз їздять дві собаки на задньому сидінні, на пледіку, коли вони лапами, носами просто всі ці вікна, стікла, отак, ось так все розтирають. Це дуже круто. І ми помітили за собою, що ми по-іншому почали реагувати на такі трошки тригерні речі, які були для нас раніше. Ми настільки все спростовуємо.
Дарувати безпритульним тваринам родину, тепло та дім завжди буде на часі, розповідає Тетяна. Але кожен, хто наважився на цей крок, повинен розуміти, що автоматично стає відповідальним за життя маленького чотирилапого друга.
В Одесі затримали юнака за спробу вбивства двох людей. Під час п'яної сварки 21-річний хлопець кілька разів вдарив ножем чоловіка та жінку.
У дворі багатоповерхівки на вулиці Академіка Сахарова дві нетверезі компанії посварилися, і одна з учасниць сварки покликала на допомогу брата. У результаті жінка та її родич дістали ножові поранення. Зловмисник утік, викинувши по дорозі ніж, а швидку викликали очевидці. Лікарі госпіталізували 36-річного чоловіка та 34-річну жінку з тяжкими пораненнями грудної клітки, живота та пневмотораксом. Підозрюваного наступного дня затримали. Ним виявився 21-річний громадянин Молдови, який приїхав в Україну на заробітки. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Ще одного молодого правопорушника судитимуть в Одеській області. Хлопець сів п'яним за кермо і не впорався з керуванням. У результаті під колесами його авто опинилася жінка-пішохід.
У селі Великий Буялик автомобіль ВАЗ виїхав на зустрічну смугу і збив 28-річну жінку. Постраждалу забрала швидка, а винуватець ДТП з місця події втік. Його затримали через кілька годин. Рівень алкоголю в крові водія перевищував допустиму норму у 4 рази. Правопорушнику повідомили про підозру. Йому загрожує до 3 років позбавлення волі.
В Одеській області на кордоні затримали наркокур'єра іноземця. Чоловік їхав велосипедом, під сідлом перевозив канабіс.
43-річний громадянин сусідньої держави під час виїзду з України через пункт пропуску сховав під сидінням свого велосипеда пакет із канабісом. Наркотик знайшов службовий собака. Іноземцю повідомили про підозру в контрабанді наркотиків і йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Нацполіції.
Підвищення тарифів на електрику з 1 травня не відбудеться, повідомили в Кабміні. Хоча раніше такі припущення мали місце. Платіжки за газ прийдуть також за нинішніми тарифами.
Ціни на електроенергію для населення поки що не зміняться, як мінімум до 31 травня, повідомили в Кабінеті міністрів. До початку літа українці платитимуть за електрику за чинним тарифом 2 гривні 64 копійки за кіловат. Але багато ТЕЦ пошкоджені в результаті ворожих обстрілів, ведеться їх ремонт. В енергосистемі країни зберігається значний дефіцит. Українців закликають економно використовувати електроенергію. Не зміниться і ціна на газ. Українці продовжуватимуть оплачувати газопостачання за умовами тарифу фіксований по 7 гривень 96 копійок за кубометр. Щодо тарифів на воду та водовідведення, вони встановлюються на місцевому рівні.
Війна не може зупинити кохання. Для цього почуття немає і вікових обмежень. Останнім часом почастішали шлюби зовсім молодих пар, констатують фахівці. І нагадують, що подати заяву на укладення шлюбу можна онлайн у застосунку «Дія», а ось можливість розписатися по відеозв'язку поки що лишається перспективою, розповіла в ефірі телеканалу «Град» начальниця відділу держреєстрації актів цивільного стану в Одеській області управління державної реєстрації Марина Падун.
Більше 186 тисяч шлюбів було зареєстровано в Україні у минулому році, і це на 16% менше, ніж у перший рік повномасштабного вторгнення. Лідером за кількістю нових шлюбів у 2023 році став Київ, далі йде Дніпро і замикає трійку Одеський регіон. Минулоріч тут створено майже 14 тисяч нових сімей.
Кохання, воно поза часом, і зараз, чесно кажучи, я чую від колег такі тенденції, що більш молоді пари створюють сім'ї. Раніше такого не було. Більш виважено, да, там, можливо, цивільним шлюбом проживали, там, якийсь час там перебували в відносинах. А зараз ми бачимо, що молоді, там 20, 21, 22, 23 роки, молоді пари приходять і реєструють шлюб. Є таке. Раніше такого не було так масово, як ми бачимо цього зараз.
Цікаво, що минулоріч в Україні зросла кількість шлюбних договорів більше, ніж у півтора рази, порівняно з першим роком війни. Так, на 72 шлюби припадає один шлюбний договір.
Я ще думаю, що це пов'язано з тим фактом, що наші громадяни вже побували за кордоном, вони перейняли попит тих країн, де вони були, і прагматично вже дивляться на життя. Ну, це моя думка особиста, тому я не можу сказати це, як то кажучи, панацея для всіх, але кожен вирішує сам для себе.
Зранку подали заяву на реєстрацію шлюбу і в той же день розписалися. Такі ситуації не одиничні, розповідає спеціалістка.
Ми реєструємо шлюби при бажанні наречених в той самий день. Якщо в них не було попередніх шлюбів, вони мають бути у віці 18 років, вони мають бути Мати паспорти при собі, і вони можуть подати заяву на державну реєстрацію шлюбу.
Подати заяву на шлюб можна онлайн у застосунку «Дія», і ця послуга користується попитом серед тих, хто вирішив одружитися. А ось розписатися по відеозв'язку – це поки що лишається перспективою, говорить Марина Падун. Але не такою віддаленою. Скоріш за все, вже цьогоріч вона стане реальністю.
Повернемося до теми наших чотирилапих друзів. Кількість тварин у притулках через війну значно зросла. Собак та котів привозять з районів, де тривають активні бойові дії. Є й випадки, коли горе-господарі покидають Україну і залишають своїх улюбленців просто на вулиці. Чи готові ви взяти тварину з притулку? З таким питанням наші кореспонденти звернулися до мешканців Одеси.
Близько 45 тисяч тварин зараз знаходяться у притулках України. Такі дані наводять волонтери. Більшість улюбленців, яким надано прихисток під час війни, це ті, які були покинуті господарями при евакуації. І тепер вони чекають на дбайливих хазяїв. Чи готові одесити взяти тварину з притулку? Багато наших співрозмовників говорять так.
З притулку би, звичайно, взяла собачку, так як в нас є собачка, ми більше любимо собачок. Ось, тому що вони потребують захисту, такі тваринки. Та за певних причин вони залишились без хазяїна, хтось, може, в когось загинув хазяїн, хтось переселенці з території, які не можуть отримати. Тому потрібно брати завжди з притулку тваринкою.
Бажання взяти собаку чи кота з притулку є, але немає умов їх утримання. Або є інші моменти, які заважають, говорять наші респонденти.
В мене є тваринка, я кошатниця, в мене є кішка, вона не з притулку, але діточки часто мене <laughs> просять, щоб взяти ще. Якщо був би приватний будинок, то взяла би багато. Ну, більш кішок, ніж собачок.
Ну, я б взяв, звичайно, тваринку з притулку, якби в мене не було зараз, ну, вже домашньої тваринки, або якщо була б можливість утримувати, ну, двох або більше <laughs> навіть тваринок. Чому? Тому що, ну, кожна тваринка, вона заслуговує на любов, ласку, на свій дім якийсь, і щоб животик в неї був повний завжди. Ну, і я думаю, собачку взяв би до свого друга, котика.
Був в нас би свій будинок, то я взяла би якогось песика додому і подарувала би, наша сім'я подарувала би йому любов і турботу. Вони в притулку дуже в цьому потребують.
З притулку, мабуть, не взяли б, тому що у нас алергія в дитини, тому ми б не взяли. Але це добре діло, і тим, хто може взяти тваринку, то це тільки в плюс, вони молодці, і я підтримую цю тему. Так, я б взяла, якби в нас не було такої проблеми з алергією.
С притулка я могла бы помогать деньгами. Потому что у меня сейчас просто дворовая кошка зашла домой и родила четырех котят.
Більшість тварин, які зараз живуть у притулках, колись мали хазяїв. І зараз їм дуже потрібна увага та турбота, і вони відплатять вам своєю любов'ю і відданістю.
Бездомний одесит на інвалідному візку вбив ножем чоловіка в центрі міста. Причиною конфлікту став дешевий мобільний телефон. Підозрюваного вже знайшли та затримали.
45-річний житель сусідньої області познайомився в Одесі з чоловіком на інвалідному візку, який дав йому в тимчасове користування телефон. А під час наступної зустрічі, коли приїжджий прийшов без мобільного, між ними виникла сварка. Обурений власник гаджета вдарив нового знайомого ножем у груди та зник. Поранений чоловік спробував перейти на інший бік вулиці, але впав посеред проїжджої частини дороги і помер.
Поліцейські затримали зловмисника, який на Малій Арнаутській в Одесі вбив чоловіка. Повідомлення про тіло невідомого чоловіка надійшло на спецлінію 102 від перехожих. Виїхавши за вказаною адресою, на проїжджій частині дороги правоохоронці виявили тіло 45-річного жителя іншої області з колото-різаним пораненням грудної клітки.
Тіло направили на судово-медичну експертизу. Причиною смерті стала гостра кровотеча. Поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився бездомний 36-річний чоловік. Його розшукали в одному з підвалів біля вокзалу. У скоєному чоловік зізнався, зазначивши, що вбив знайомого через телефон, який той не повернув. Фігуранта затримали. За умисне вбивство йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
На озері Сасик викрили браконьєра, який займався незаконним рибним промислом. Чоловіка зупинили під час комендантської години, а в багажнику його авто знайшли заборонені сітки та рибу.
Як з'ясувалося, 30-річний мешканець Татарбунар рибалив на озері Сасик поблизу села Борисівка. Затримали його патрульні рано вранці, коли він повертався з риболовлі на своєму автомобілі ВАЗ. Під час огляду легковика правоохоронці виявили в багажному відділенні рибальські сітки з рибою. За попередніми підрахунками, він завдав державі збитків на суму понад 120 тисяч гривень. Відносно правопорушника відкрили кримінальне провадження. Йому загрожує до 3 років обмеження волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Торгував гранатами і готував на продаж інші боєприпаси. В Одесі затримали 18-річного торговця зброєю. Юнаку загрожує до 7 років позбавлення волі.
18-річний мешканець Усатівської ОТГ підшукав покупця та провів дві оборудки в Одесі.
Спочатку зловмисник продав за 10 тисяч гривень 4 корпуси ручних осколкових гранат з запалами до них, а наступного разу за $400 він збув ще 4 корпуси різних гранат з запалами та 2 електродетонатори. Поліцейські затримали зловмисника після другого продажу та провели обшук за місцем його мешкання.
Під час обшуку в нього вдома знайшли понад 300 набоїв різного калібру, гранатометний постріл, мінометну міну та 11 детонаторів різних модифікацій. Фігуранта помістили в СІЗО. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Сьогодні усім нам потрібні специфічні знання, які колись були неактуальними, а сьогодні допоможуть зберегти життя. Як поводитись під час повітряної тривоги, як можуть виглядати вибухонебезпечні предмети і що робити, якщо їх бачиш. Навчання таким правилам є складовою діяльності Одеської обласної організації Українського Червоного Хреста. Заходи, що підвищують обізнаність, де розповідають про правила поведінки, інструктори проводять регулярно.
Гаманці, іграшки, склянки і, звісно, гармати та міни. Ворог може використовувати прилади різного вигляду, але кінцева ціль їх одна – вбити людину.
Хоч ми не знаходимося на території прямих бойових дій, дуже багато вибухонебезпечних предметів все одно потрапляють на нашу територію. Це може бути як якийсь незаконний обіг вибухонебезпечних предметів або ракетні обстріли.
В Одеському регіоні вже зафіксовано чимало надзвичайних подій, пов'язаних з підривами мін в морі або в прибережній смузі, говорить спеціаліст.
Дуже багато вибухонебезпечних предметів приносить нам море. Дуже багато на узбережжі моря знаходять мін, які змило, або це морські міни, яких відірвало від місць їх мінування.
Як себе поводити, щоб не було контузії, якщо все ж таки вибух стався? Як діяти, щоб не постраждати самому та для того, щоб захистити тих, хто знаходиться поруч? Про це розказали інструктори Червоного Хреста під час тренінгів.
Якщо йде обстріл, ми, звісно, повинні знаходитись в безпечному місці, це або бомбосховище, або як мінімум дві стіни. Для запобігання контузії така проста порада – це відкрити рот і дихати короткими вдохами та видихами.
Що робити, якщо ви побачили вибуховий пристрій або предмет, який може бути замінований? Сьогодні це повинні знати всі, просто щоб залишитися в живих.
Якщо ми побачили якийсь вибухонебезпечний предмет, перш за все це потрібно зупинитися, ні в якому разі не чіпати його, оглянути територію навколо вас для того, щоб побачити, чи нема інших вибухонебезпечних предметів, і покинути це місце таким самим шляхом, як ви до нього підійшли. І потім вже подзвонити 101, 102, 112.
Це те, що всередині цієї міни ховається, тобто там уламкові частини, які завдають дуже багато шкоди. Ось ця міна також, як і пелюсток, тобто вона встановлюється у касетні боєприпаси.
Хтось може сказати, коли в реальному житті людина зупиниться перед міною, може запанікувати, забути, як поводитися, або, ще страшніше, зробити фатальний крок. І тут, говорять психологи, знання про те, що саме треба робити, це запорука спокою та усвідомлених дій. Тому одержання знань в даному випадку про минну безпеку дуже важливе.
Самый большой страх у нас – это страх неопределенности. Он работает следующими вещами. Наш мозг в первую очередь боится, что произойдет что-то самое страшное, а второе, что я с этим не справлюсь. И этот страх, когда его много, он создает постоянное чувство напряжения и тревоги.
И после обучения мы понимаем, как я с этим могу справиться, базовое напряжение каждодневное уже значительно уменьшается, и это уже улучшает нам качество жизни.
Сьогодні Україна стала найбільш замінованою країною світу. За даними ООН, станом на січень 2024 року внаслідок бойових дій загинуло більше 10 тисяч цивільних та майже 20 тисяч постраждали. Більшість саме від вибухової зброї, мін та вибухонебезпечних предметів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.